Пташка – це улюблена героїня моя, тому що я інколи хочу навіть сама бути як пташкою, тобто десь зависати на цих таких повітряних хмарках, знаєте, і просто щоб тебе повітря несло. Тобто пташки, вони для мене дуже красиві, вони казкові, вони не вивчені до кінця, мені так здається, і тому їх можна фантазувати, фантазувати, тобто придумувати різних образів скільки завгодно. Тобто непочатий край творчості.
Казкові жар-птиці пурхають і серед неймовірного петриківського чарзілля. Утім, у Петриківці майстри вірять, що з дивоптахом розпис пов'язує легенда. Жила колись у Петриківці дівчина. Якось вона вирішила розмалювати щойно вибілену стіну. Розвела фарби, загустила їх жовтком, зробила пензлик і почала малювати. Щойно з-під її вправної руки розкинулась пишна папороть, серед квітів залопотіла крилами диво птаха. Вона злетіла в небо і довго кружляла над Петриківкою. Мешканці села досі вірять, що цей казковий жар-птах є символом достатку, щастя і свободи.
Знову таки знизу починаю, один біля одного.
Барвистий розмай петриківського дивосвіту криворізької майстрині з петриківського розпису Віри Єрифи як на крилах. Усе не лише квітне буяє, а й щебече. Віра ділиться, улюблений петриківський мотив, казкові пернаті залітають до її художнього світу вже близько 10 років.
Коли ти наодинці, можливо, навіть ввечері, вночі, тобі якийсь такий образ придумується, і ти встаєш, замальовуєш олівцем, щоб це не забути, бо це можна забути, а потім відтворюєш. Тобто воно до тебе відразу приходить і в кольорі, і образ той чи іншої пташки. Якщо ти багато фантазуєш, надивлюєшся, то воно обов'язково приходить.
Мисткиня розповідає, петриківський розпис опановує вже близько 20 років. Протягом цього часу художниця поближчала до природи. Тепер пильне око мисткині зауважує, коли з'являються перші листочки, чи коли розпускається та чи та квітка.
Коли розпочала малювати петриківський розпис, я постійно тепер спостерігаю, як розпускаються квіти, які пуп'янки так, у квітів, які листочки форму має, як тримається калина, бо до цього я навіть не знала, як вона квітне. А вона зазвичай квітне двома видами квітів.
І багато рослин, так, рослини, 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 вони все рівно є. Бутончики, як я вже говорила, да, тобто майбутні квіти, вони, це обквітне, слідуюча квітка буде. Тобто життя, воно як колоборот такий.
Кортить хоум-арту в квартирі чи будинку, та це аж ніяк не дивовижа для наших пран, родом із Петриківки. Такий хоум-арт в українців існує вже понад 200 років. Декоративний розпис на Придніпров'ї виник саме на білій стіні української хати-мазанки. У Петриківці не було жодної хати з нерозмальованими стінами. Щороку під велике свято на стіні розписи змивали і наносили нові. Кожна господиня була свого роду дизайнеркою і прагнула зробити свій будинок наймальовничішим. Найстаранніших господинь у Петриківці називали чепурушками. Саме вони передавали навички розпису з покоління в покоління. І розквітала на хатах петриківців і неймовірна папороть, шарілися обважнілі кетяги червоної калини і, звісно ж, пурхали казкові пернаті. Попервах петриківські майстри розмальовували хатній екстер'єр та інтер'єр, печі зокрема. Тодішнім талановитим петриківцям у цьому може позаздрити найтоповіший сучасний дизайнер.
З кінця 19 століття, відколи винайдено яскраві анілінові барвники, майстрині настінного розпису починають малювати не на стінах, а на паперових аркушах-мальовках відповідного розміру та формату. Ці паперові прикраси – квіти в овалі, вазони-букети, стрічки-фризи, прямокутні килимки – наклеювали на стіни, дотримуючись традиційних правил оздоблення хатнього інтер'єру – на комині, на сволоці, над вікнами та над полом. На мальовки був великий попит, оскільки їх легко було перевозити, замінювати новими їх можна було придбати на ярмарках.
Вірині окрилені роботи за форматом найбільше скидаються на давні петриківські мальовки.
Мальовка – декоративний малюнок на тонкому папері, виконаний аніліновими фарбами-манійками, що прийшов на зміну настінному розпису в оформленні інтер'єру хати. Зазвичай мальовка складається з одного крупного квіткового елемента та листя або ж просто пітушіння, проте в деяких випадках можливі різні комбінації.
Від Віриних крилатих рукотворів віє поетичним теплом і позитивом. Майстриня вдало поєднує давнє та сучасне, із смаком відгукується на запити моди, залюбки дарує петриківський дивосвіт, проводячи майстер-класи для охочих навіть під час війни.
Мальовнича орнітологія існує тільки в українців. Петриківський птах – улюблене зображення сучасних художників. Український будисвіт, півень, якого так мальовничо вписують кошачками в квітучу композицію майстри, здавна символізував пробудження всього живого. Зозуля – символ таємниці вічного руху часу. Жар-птах – символ щастя, а два птахи – символ родинної злагоди. А мальовничі пір'їнки, виписані неймовірними кольорами, надають життєвої сили та динаміки роботам.
Для мене пташка – це символ гарної звістки. Батько мого чоловіка, так, йому було 5 років, і йому на плече всілася пташечка. І він саме це дуже гарно запам'ятав із свого дитинства. Тобто 5 років він запам'ятав, що йому на плече всілася пташечка. І в цей же день його батько повернувся з війни. Тобто звістка, і досить таки вдала, гарна звістка. Тобто пташечка відразу ж принесла цю звістку, повідомила її. Тому саме пташечка для мене дійсно це щось гарне, щось таке приємне, прекрасне.
Та найулюбленішим птахом Віри є сова. Саме цього образу у петриківському арті майстрині чи не найбільше. Кожна Вірина пташка – це сила-силенна ряснобарвних пір'їнок, вималюваних петриківським зернятком, гуашшю чи акрилом. З останніх робіт мисткині мотиваційна сова для представниць прекрасної статі.
От, наприклад, ця сова, да, ну, це остання з моїх сов, бо в мене їх дуже таки багато. Сова також приснилася вночі, можна навіть так сказати. От захотілося створити таку сову, яка має проснутися, бо прийшла весна. Так? Тобто вона така вже трохи замучена, трохи, знаєте, заклопотана, в якої немає для себе якогось часу, можливо, так? Але прийшла весна, вона має зібратися, вона має проснутися, жити далі. Я зачасту порівнюю пташок з людьми. Кожна жінка себе в ній впізнає, я 100% впевнена. Тобто інколи в нас моторчик зупиняється, такий період, його треба переступити і потім стрепенутися і далі йти.
Знаєте, є такий період у художника, коли от ти малюєш, малюєш, ти не хочеш нічого виставляти. А потім з'являється такий період, що тобі треба показати свою роботу комусь, щоб люди бачили, щоб вони оцінили її. В нашому місті у мене було дві персональних виставки, вона була одної тематики, «Кольори перемоги» називається, там також дуже багато пташок було. Одна в виставковій залі, а інша була в художньо-графічному факультеті, в пединституті. А виставка називалась «Кольори перемоги», тобто там пташки намальовані були в жовто-блакитних відтінках, тобто в патріотичних таких кольорах. Вони дякували і говорили, що дуже надихаюча виставка, дуже життєрадісна, вона примушує вірити в найкраще. Ну, а мені це тільки треба, розумієте, тому що моя виставка не лише для того, щоб задовільнити своє его, так, а ще щось і людям, щоб у них щось проснулося, щось трепенулося всередині, щоб вони не втрачали надії, що, ну, знаєте, все втрачено, вже як буде, так буде. Ні.
Війна у багатьох митців відібрала дещицю натхнення. І нині муза з автоматом. Віра Єрифа охоче взялася, долаючи сум'яття через війну, розфарбовувати сірі будні у ряснобарвний петриківський оптимізм. Її пернаті залетіли аж на передову, пригадує художниця.
Чим ми могли допомогти? Трохи кольорами трохи розвести їхнє сіре будення, мені здається. Тому дуже багато малюнків було, я їх заламінувала, щоб вони не від вологи, нічого з ними не трапилося, так? І ми повезли, подарували хлопцям в бліндаж, вони відразу набили, в них така галерея була з малюнків. І відразу, знаєте, якось трохи, бо вони позитивні, немає Петриківки такої грустної, знаєте, якоїсь філософської, що ти там собі думаєш, щось напридумуєш. Ні. Вона завжди позитивна, вона завжди дає якісь гарні думки, надію на майбутнє. І деякі сказали, що як будуть переселятися так в інше місто, обов'язково малюнки заберуть.
Віриними пташками окрилена не лише передова, а й шеврони бійців. І з цим пов'язана ціла історія. Ця синьо-жовта пташка із потужною енергетикою стала для бійців берегинею, залетівши й на прапор України.
Мій товариш пішов на фронт, він також фотограф і винороб. Людина, яка вже воювала в 2014 році і пішла знову-таки захищати нашу країну. Він каже: Віра, в тебе такі гарні сови. Я би хотів, щоб ти скомпонувала сову з Божою істотою Серафімою. Серафіма – це Божа істота, в якої Багато крил, да? Вона своїми крилами захищає. І виникла ось така сова, бачите, тут у неї аж 8 крил, по 4 з кожної сторони. Взагалі так вдало-вдало він придумав, я втілила його ідею в це життя. Тобто арт-розвідка, сова, досить таки розумна птаха. І цей логотип, а для нього це прям такий, знаєте, оберіг виявився, тому що він його, ну, ця сова в нього і на машині, і прапора він мені подарував такого красивого з цією совою. І останній раз, коли я його бачила, коли він приїжджав, то досить такі гарні відгуки чула, що ця сова дійсно оберігає. Для кожного, мені здається, хто зараз на фронті, обов'язково треба, щоб людина в щось вірила. Можливо, це і рятує, можливо, це надає якихось сил. Ну і мені приємно, що це став саме мій малюнок. Вона така, знаєте, досить войовнича, мудра і патріотична вийшла. Я нею пишаюся дуже і дякую Сергію, що він таки, знаєте, цю ідею зародив, а я її відтворила.
Мистецький ореол поширення сов Віри Єрифи стер кордони українських областей. Художниця має водограй креативних та патріотичних ідей.
Я в кожну пташку вкладаю якийсь символ. Тобто у мене навіть такий проект трохи задумався, да, бо я розпочався він з цієї пташки, вона називається «Харків'янка». Я її малювала на подарунок своїй подрузі. Звісно, я проаналізувала, які кольори в Харкові є, да, що притаманне цьому місту. І ось така пташка народилася. Вона в таких також життєвих зелених кольорах, з такими відкритими крилами, бо це місто відкрите для всіх. І я собі задумала, що треба намалювати на кожну область свою пташку, тобто трішечки повчити її історію і от відтворити це у птахах. Чому ні? Це досить таки красиво. Хочу розпочати саме з Дніпропетровщини. Тут же у нас на прапорі козак, то треба подумати, можливо, це якась така войовнича птаха буде така. Ну, не завжди птахи можуть бути такими елегантними, знаєте, красивими дівчатами. Будемо малювати і хлопців <laughs> красивих.
Талановита людина, талановита й у вишивці. Не петриківським розписом єдиним багатий духовний світ художниці. На інтерв'ю Віра у власноруч вишитій вишиванці білим по білому, одній з найскладніших технік у народній українській вишивці. Загалом у мистецькій скрині художниці і вишита доньці сукня, і ще чимало ідей не лише для себе.
Було в моєму житті такий період, коли Захотілося мати собі вишиванку. От прям таки захотілося. І не просто купувати її, знаєте, купити вишиванку вже готову, а самій вкласти в неї свій труд, свою працю. Тому, мабуть, таки зірки зійшлися, з'явилися ті люди, які навчили вишивати, бо сама я не вчилася вишивати, я ходила на заняття по вишивці. І саме такими, знаєте, старовинними українськими швами вона вишита. Ромбик і квіточка ця. Її, до речі, зараз вишивають, вишивальниці саме цю квіточку вишивають як оберіг воїнам. Таким маленьким клаптиком і вкладають цю квіточку їм кудись в кишеньку, і вона також як оберіг. Дуже хочу зараз розпочати, бо все є, знаєте, плани тоді були, що я вишию ще одну вишиванку, і не лише собі, там, своїм рідним, так, буду вишивати, чесно.